Де? Які права хто порушує?
Проїзд по вулиці цій по стометрівці заборонений.
Почекайте. Як, хто кому забороняє?
То не дає. То ще одна чергова частина.
Оце хтось кому забороняє це робити?
ГАІ.
Це велика несправедливість. Будь ласка, проїжджайте.
Батько, відійдіть в сторону, будь ласка.
А батько, а дуже вдячний, що ви рахуєте, що я батько.
Старша людина.
Проїжджайте, будь ласка.
Все нормально.
Це дуже цікаво.
Та я роз... Давайте беріть протоколи це.
Добрий вечір. Державтоінспекція, сержант Павло, будь ласка, документи на автомобіль маєте? Що сюди заїхали?
Чесно кажучи, сьогодні був в Євросоюз на Єврослана.
Та я не маю нічого проти. А що сюди заїхали?
Ну, сьогодні збір з Євросоюз. Я хотів, так якби, можна сказати, підтримати. Я не, чесно кажучи, я включив аварійку, знака я не замітив. Людей ніяких, я їхав десять кілометрів. Хотів так якби підтримати.
Протокол.
Ага, даю.